В ніч на 17 квітня Росія атакувала Україну. Зокрема, ворог завдав масованого удару безпілотниками по Дніпропетровщині. У Дніпрі загинули троє людей, серед них дитина. 30 людей постраждали, п'ятеро дітей. У місті понівечені з десяток багатоквартирних будинків та стільки ж приватних. Пошкоджені корпус навчального закладу, гуртожиток, гімназія, а ще харчове приміщення, пошта, друкарня, адмінбудівля. Майже півтора десятки авто, повідомив очільник Дніпропетровської ОВА Сергій Лисак. Загалом сили ППО збили 25 ударних БПЛА типу «Шахед» та безпілотників інших типів на сході, півночі, півдні та в центрі країни. 30 ворожих безпілотників-імітаторів локаційно втрачені, повідомили Повітряні сили України.
Загалом протягом минулої доби відбулось 125 бойових зіткнень. На Харківському напрямку ворог двічі атакував у районах Вовчанська та Западного. На Куп'янському напрямку за добу відбулось 5 атак російських окупантів неподалік Нової Кругляківки, Богуславки, Загризового та у бік Петропавлівки. На Лиманському напрямку російські окупанти атакували 16 разів поблизу населених пунктів Надія, Новосергіївка, Греківка, Новомихайлівка, Нове та у бік Ольгівки і Зеленої Долини. На Сіверському напрямку російські загарбники 9 разів атакували у районах Григорівки, Іванодар'ївки, Виїмки та Верхньокам'янського. На Краматорському напрямку зафіксовано 5 бойових зіткнень поблизу Часового Яру, Курдюмівки та Ступочок. На Торецькому напрямку ворог здійснив 13 атак неподалік населених пунктів Торецьк та Леонідівка. На Покровському напрямку Сили оборони України зупинили 29 атак у районах населених пунктів Олександропіль, Єлизаветівка, Лисівка, Звірове, Успенівка, Новоолександрівка, Преображенка, Троїцьке, Андріївка, Богданівка, Стара Миколаївка та у бік Сергіївки. На Новопавлівському напрямку ворог 15 разів атакував поблизу Костянтинополя, Розливу, Привільного та у бік Богатиря. На Оріхівському напрямку Сили оборони України відбили 6 атак у напрямках населених пунктів Лобкове, Мала Токмачка, Новоданилівка, Степове та поблизу Кам'янського, Щербаків і Малих Щербаків. На Придніпровському напрямку російські окупанти тричі атакували, успіху не мали. На Курському напрямку минулої доби відбулось 14 бойових зіткнень. Російські терористи завдали 23 авіаційних удари, скинувши 37 керованих авіаційних бомб, здійснили 413 артилерійських обстрілів, зокрема 17 із реактивних систем залпового вогню. Протягом минулої доби російські терористи завдали по території України 2 ракетних удари, застосувавши 4 ракети, та 94 авіаційних ударів, скинувши 154 керовані авіаційні бомби. Крім цього, російські терористи залучили для ураження 2764 дрони «Камікадзе» та здійснили 6659 обстрілів, зокрема 104 із реактивних систем залпового вогню.
За минулу добу авіація, ракетні війська та артилерія Сил оборони України уразили 19 районів зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, 3 пункти управління, 1 засіб протиповітряної оборони, 3 артилерійські системи, 1 склад боєприпасів, а також одну станцію радіоелектронної боротьби противника. Загалом минулої доби втрати ворога склали 1230 російських загарбників вбитими та пораненими. Також українські воїни знищили 16 танків, 54 бойових броньованих машини, 65 артилерійських систем, 2 реактивні системи залпового вогню, 3 засоби протиповітряної оборони, 88 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 170 одиниць автомобільної техніки та 3 одиниці спеціальної техніки російських окупантів. Ставайте до лав Сил оборони України. Ми переможемо. Слава Україні!
Я думаю, не треба пояснювати, де сьогодні працює Армія ТВ. Але якщо хтось не зрозумів, то ми в Прип'яті, це Чорнобильська зона. Чому ми тут? Ми сьогодні будемо працювати з взводом РХБ розвідки. Розкажемо, чим тут хлопці займаються і в чому полягає їх робота.
Це перевищує, да?
Так, а що це за костюм? Розкажіть. Він якийсь особливий?
Тарас Богданович, розкажіть за костюм.
Загальний костюм це найпростіший, найнижчий клас захисту, але він є одноразовий. Тобто стоїть задача, вийшли в ньому, зрізали, утилізували.
Радіоактивний пил, він же зазвичай знизу, да? Там на відстані там, 20-30 сантиметрів.
Зазвичай знизу, так. Ми можемо використовувати одноразові бахіли, можемо багаторазові, в залежності від того, яка у нас стоїть задача.
Угу. Це чиї костюм виробництва?
Це виробництво України.
Наш? Український. Угу.
Чіпається дозиметр для того, щоб ви мали чітке уявлення, скільки ви отримаєте, яку дозу отримуєте під час виконання бойової задачі.
Угу.
То все фіксується, сумується і контролюється. Гамма випромінювання, воно проходить, скажімо так, всі бар'єри, які можна пройти. Його буде стримувати тільки залізобетон певної товщини або свинцеві пластини, а з бета-випромінюванням там простіше, там достатньо буде декілька шарів чи стекла, чи металу, чи плексигласу, от таке. Тобто у нас в військових умовах набагато простіше боротися з бета-випромінюванням, ніж з гамма-випромінюванням.
Гамма найнебезпечніше, да?
Якщо по обладнанню позицій, то щоб повністю забрати гамма-випромінювання, там треба бетонні бункера, бетонні доти робити. І тоді ми можемо частково зменшити або повністю забрати гамма-випромінювання. З бета-випромінювання достатньо, скажімо так, товстого екранування склом, металом і,
А яка товщина бетону повинна бути для гамма-випромінювання, для запобігання? Для...
ну, хоча б 30-40 сантиметрів.
Угу. Ну що, зараз група їде на місце виконання завдання, ну, тобто це місце, яке потенційно забруднене або ні. Будемо там зараз за допомогою спеціальних приборів все досліджувати. Для чого тут розвідка робиться?
Розвідка робиться для того, щоб убезпечити життя і здоров'я, скажімо так, наших військовослужбовців, які виконують в даній зоні, зоні відчуження та зоні безумовного відселення Чорнобильської АЕС, бойові задачі. Ми турбуємося про їхнє життя і здоров'я, щоб вони не отримали надмірного радіаційного опромінення чи радіаційного зараження.
Крім того, що тут є багато забруднених ділянок в зоні відчуження, тут ще і багато заміновано. Тобто треба не тільки дивитись за радіацією, а й дуже уважно під ноги, тому що можна натрапити на якусь пастку, тому що ми всі знаємо, що тут росіяни були. І після себе, як завжди, позалишали купу неприємних сюрпризів.
Якщо є на то можливість, то є інформація, то ми отримуємо карту мінних полів, щоб ми знали, чи там є міни, чи немає мін. Тому що наші сапери також попрацювали вже в тій місцевості, але все одно. Обережність ніколи не буває лишньою. Саме грязні місця – це є рудий ліс, там, де в свій час військовослужбовці Росії копали, будемо так говорити. І також є забруднені місця, це є там, де ділянки з покинутими всякими цивільними автомобілями, все, що від них залишилось. Бо далеко не все, на жаль, вийшло в свій час закопати.
Угу.
І ці ділянки, вони також трошки, скажімо так, мають радіаційний фон.
Є ізотопи або радіонукліди, який дає цей фон 7,9 мікрозівертів на годину. Ну, перевищено було 7,99 мікрозіверта на годину. При нормі санітарній по країні 0,30 мікрозіверта на годину.
Що зараз тут відбувається?
Зараз тут розгорнутий пост деконтамінації. Бійці, які приїхали з виконання бойового завдання, можуть бути заражені. Тобто на халатах в них, на бахілах можуть частинки радіоактивного пилу бути. Щоб це попередити потрапляння цього пилу в пункт тимчасової дислокації, там, де проживають бійці, там, де відпочивають і так далі. Ми мусимо провести спершу вхідний радіаційний контроль, подивитися, чи нема. Потім здійснюється зрізання халатів, костюмів, в яких вони виконували бойові задачі, утилізація відповідно, і потім здійснюється вихідний контроль, щоб переконати, що бійці нічого на собі не принесли.
Що робить РХБ-розвідка на передовій?
Сили підтримки.
Угу. Ви теж там вимірюєте, досліджуєте, проводите якісь...
А сили підтримки є, якщо є завдання, якщо безпосередньо прийде, така може бути, використовуватися різні гази, ми мусимо виїхати і взяти відповідно якісь проби для передачі їх подальше в лабораторію.
Що це може бути? А ви не були тут, коли шахед по конфайнменту?
Так, бо ми тут були. Після влучення ми виїхали зразу, вступила команда, ми виїхали екіпажем, несли постійні заміри, метеозаміри, радіаційні заміри, реєстрували, кожних 15 хвилин були і напрям вітру, і це, відповідно, метеодані, і заміри бета і гамма. Робили частково саркофаг, викидів ніяких надлишкових немає, але тепер це ж треба вже якось ремонтувати.
Було ж зрозуміло, да?
Відчув себе тим самим в 86-му році пожежником. Ну, їх треба, значить треба.
Керівників Укрпрофтуру та Федерації профспілок викрито на схемі привласнення державного майна. Протягом 2016-2018 років було укладено 4 фіктивні договори купівлі-продажу нерухомості в Рівному. Оцінювальна вартість цих об'єктів становила понад 20 мільйонів гривень. До прикладу, приміщення одного з ресторанів продали за заниженою ціною 4 мільйони 100 тисяч гривень. А новими власниками випадково стали родичі одного з керівників Укрпрофтуру. Ба більше, виявилося, що представники місцевої влади та правоохоронних органів обслуговувалися у закладі з 20% знижкою. Такими бонусами організатори налагоджували персональні зв'язки, приваблювали місцевих посадовців, аби уникати перевірок. Вилучені в межах слідства документи підтверджують незаконні операції. П'ятьом учасникам схеми з незаконного відчуження державного майна повідомлено підозру створенні та участі в злочинній організації, розтраті майна та легалізації майна, отриманого злочинним шляхом. Четверо фігурантів затримано, досудове розслідування триває.
Привіт, я Тото, або ще мене називають Тотошка. Мені 5 років. Я єдиний службовий собака-бігль в системі ДСНС, і моя спеціалізація – пошук людини по сліду в умовах міста. Я також собака емоційної підтримки. Моє повне ім'я складається із 6 слів англійською Dolphin on the Waves Maritime Crew. А якщо перекладати, то це звучить ось так: дельфін, який біжить по хвилях моря.
<laughs> Я думаю, що він впевнений і знає, що в нього в родоводі там є дуже титуловані собаки, да? Бо Тоша має такий аристократичний, я б сказала, характер. Він точно знає, що він красень, він любить позувати на камеру. Я біглів побачила в 2010 році на виставці в Києві, побачила і закохалася. Для мене оптимальне поєднання розмір, кмітливість і фізична активність, бо вони дуже рухливі і біглі здатні більше 20 кілометрів проходити за день, тому витривалі, і це саме те, що треба для рятувальної собаки.
Наша перша зустріч із моєю напарницею Юлією відбулася 16 серпня 2020 року. І я одразу став фантастичним цуценям. Але ж мене обирали не для дивану, а для служби як рятувального пса. Тому моє дитинство закінчилося у 3 місяці.
З 3 місяців Тоша проходить підготовку як пошуково-рятувальний пес по напрямку слідової роботи в умовах міста. Тому дуже часто в той довоєнний час ми виїжджали на заняття. Заняття були двічі-тричі на тиждень. Виїжджали в різні локації і там проводили таку підготовку до реального пошуку, коли людина йшла, а потім залишала якусь свою особисту річ і за допомогою цієї річі робили асоціацію Тошику, що саме оця людина, якій належала ця річ, її треба знаходити.
Але окрім щоденних тренувань, для того, щоб підтвердити мій статус рятувальної собаки і отримати допуск до місії спасіння людей, я мав проходити атестацію. Перша в моєму житті атестація пройшла, коли мені було 15 місяців. І потім щороку я підтверджую свою кваліфікацію. До речі, у 2022 році я знайшов у Сумській області по сліду заблукалого хлопчика, а у Ромнах – бабусю, яка пішла в ліс і не змогла знайти дорогу додому.
З приходом повномасштабного вторгнення, звичайно, що наша робота перекваліфіцирувалася, бо дуже багато людей потребують спілкування і потребують радості в сьогоденні. І ми почали взаємодіяти з мобільним класом протимінної безпеки, виїжджати на дошкільні заклади, на заклади освіти, громади, де Тоша допомагав подолати стрес і якось розслабитися і відновитися. Тому зараз двічі-тричі на тиждень ми їздимо саме як собака-психолог, як собака психоемоційної підтримки, і тому часу вже слідову залишається менше.
Якщо б мене спитали, з ким я більше люблю працювати, я би одразу сказав, що з дітьми, тому що всі діти схожі на мене. Вони більш емоційні, а дорослі трохи зажаті. Вони це проявляють одним дотиком та легкою посмішкою. А мені ж хочеться увесь спектр емоцій. Але я ж пес емоційної підтримки, і ми живемо у час, коли мене потребують і дорослі також.
Є хлопці, які на відновленні, на реабілітації. І справді хлопці потім починали і краще їсти, і краще спати, і ходити на заняття. Тому якраз спілкування з собакою дозволяє перейти оцю межу і зробити перший крок до відновлення.
Чи втомлююся я? Буває і таке. Тоді я прошу свою напарницю Юлію вивести мене у ліс. Прогулянка у лісі – найвища нагорода для мене.
Він може в своє задоволення побігати стільки і понюхати так довго, як йому це подобається. Зазвичай це кількагодинна тривала прогулянка.
Тримай.
До речі, моя дієта – їсти не тоді, коли голодний, а коли бачу їжу, а це безліч разів на день. Якось запитали у моєї напарниці Юлі про мій характер. Якщо б я зміг відповісти за неї, то ось моя відповідь. Впевнений у собі красень. Я друг усіх дітей і особливо тішуся, коли поруч діти. Тому я весь час готовий дарувати їм радість. А ще я вмію заспокоїти Юлю, коли їй тривожно і вона хвилюється. Приміром, коли летять кляті шахеди та ракети.
Він намагається мене заспокоювати, тобто він саме в такий час намагається мене облизати лапою, штовхає мене, щоб я заземлилася, і разом ми це подолали.
Чого найбільше мені хочеться в моєму житті – поїхати на чемпіонат світу і розповісти про нашу Україну, про наших героїчних українських кінологів, про те, що є такі чудові собаки-рятувальники, які можуть виконувати пошукові місії на дуже високому рівні. Я вірю, що моя мрія здійсниться.
У неділю 20 квітня українці відзначатимуть одне з найбільших християнських свят – Великдень. Цього дня сім'ї традиційно збираються за святковим столом, аби скуштувати освячені продукти. Проте за 3 роки повномасштабної війни цінності українців дуже змінилися. Тому ми вирішили дізнатися, як цьогоріч святкуватимуть Великдень житомиряни.
Ну, гарно, як обично. Не зважати на це уваги, тому що діло в тому, що праздник є праздник. Це нашими прадідами і відзначено це. І ми так само готуємося, і крашенки, і пасочки пекти сьогодні будемо, тому що сьогодні чистий четвер. От, завтра Страсна п'ятниця, в суботу ми також готуємося і йдемо святити пасочки. Да. Дай Боже, щоб було тільки мир і спокій в нашій Україні.
Чи є у вас якісь сімейні традиції святкування Великдня?
Ну так, да, приходять дітки до нас, внуки, і ми святкуємо.
Вдома будемо, як завжди, будемо святкувати з сім'єю.
Чи є якісь у вас традиції відзначання?
Напевно, як у всіх, це пасочка там, таке, це всі аксесуари, там, покрасити яйця, ну, таке.
Вже розпочали певну підготовку до нього?
Да, вже пасочку купили.
Дома з сім'єю, слава Богу. Є така можливість і вдома, і з сім'єю, так.
Чи є якісь традиції у вас відзначання сімейні, можливо?
Ну, ми збираємося всією сім'єю просто вдома пообідати. Так, тому сама головна традиція, що ми вдома і ми всі разом.
Вже розпочали якусь підготовку?
Поки ще ні. <laughs> Сьогодні чистий четвер, думаю, що сьогодні до вечора ще розпочнемо.
Вдома. Ми вдвох залишилися з бабусею, як то кажуть, а діти всі за кордоном, внуки повиїжджали ще на початку війни.
Чи розпочали вже якусь підготовку до Великдня?
Звичайно. Ну так, трошки на стіл поставимо, таке. Помолимось. Ну, <laughs> як усі люди.
Ну, як зазвичай, поїду до мами, ми збираємося великою родиною. Ну, ми в суботу готуємо, <laughs> прибираємо, готуємо. Ми не в чистий четвер прибираємо, ми в суботу прибираємо. Зустрічаємо, йдемо до церкви, святимо Пасху, а потім в неділю святкуємо.
Вікторія Шульська, Олег Ціпоренко, уцентріподій СТВ.
Третій рік поспіль у Свято-Михайлівському кафедральному соборі освятили великодні паски, які передадуть військовослужбовцям. Цього року акція називається «Разом до перемоги», під час якої освятили понад 3000 пасок.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Всі ці 3200 пасок, вони вже розписані, вони йдуть по напрямку, 18 напрямів, які ми охопили. Вони йдуть і за межі Житомира, де чекають ці паски, і в Житомирі, в лікарні наші, там, де, в принципі, з різних регіонів лежать наші військовослужбовці.
До акції долучилися усі житомирські заклади освіти.
Якщо нас сьогодні 6 тисяч освітян, то кожен з них знає про те, що така акція проходить. Хтось є організатором, хтось є виконавцем, хтось присутній тут, як і організатори, виконавці, і як тих, хто хоче передати, що саме це відбулося. Це заклади загальної середньої освіти. Всі долучилися для того, щоб дані от такі скромні подарунки дійшли до наших військових.
Настоятель Свято-Михайлівського кафедрального собору отець Богдан Бойко говорить: освячені паски – це тепло, молитва, благословення та захист від куль для наших воїнів.
Ми молимося за наших воїнів, просимо Господа для них захисту, але й передаємо через ті пасочки, які ми тут освячуємо, нашу любов, наше тепло, нашу милість, подяку їм за ту велику справу, яку вони чинять нам, захищають всю Україну, нашу велику домівку. І нехай Господь благословить кожного з воїнів. І молимося, щоб ви всі з перемогою, здоровими прийшли додому.
Заступник голови громадської організації «Українська військова організація в Житомирській області» Михайло Сліпченко наголосив, що такі акції є важливими, адже вони об'єднують населення та показують нашу підтримку захисникам.
Громада, усвідомлюючи велич боротьби наших хлопців, робить все можливе, щоб хлопці розуміли, що вони і громада є одне ціле. Ви знаєте, я коли був на фронті, і нам прийшли із міської ради ці паски, ну, справа була не як в пасках, а усвідомленні того, що про нас не забувають, що нас пам'ятають, і це, безперечно, надає сьогодні хлопцям на передовій моральних і фізичних сил.
Разом із пасками передали і обереги, які виготовили учні та дошкільнята.
За даними Гідрометцентру Житомирської області, у п'ятницю 18 квітня максимальна температура вдень плюс 23, вночі плюс 11, вологість повітря 38%, вітер південний зі швидкістю 4,3 метри за секунду. У Житомирі протягом дня буде сонячно, без опадів.